Таймскіп зайняв три роки в аніме та три місяці перериву. Змінилась назва манги, точніше підназва. Щодо основних героїв та їхнього дизайну, то Боруто, Саске, Міцукі та Кавакі стали дуже крутими кіберпанками. Щодо Кодба, то у нього з'явився шрам, і у Боруто шрам, і це дуже дивно. Вони типу двоє круті, напевно їх якось хочуть зв'язати, щось у них є спільне. Ну, але скоріш за все один одному нанесли цей удар. Щодо Саске, темного месника, який буде захищати Коноху, в ціні його немає, але зате є Шикамару, який тепер головний і керує Конохою. Хоча у мене питання до нього, мене це бісить, чому він став Хокаге. Я думаю, що є більш достойні люди, які будуть краще керувати. Ну, напевне, керувати ні, але будуть краще захищати. А у такий час, я думаю, йому це не під силу і даремно, тому що він мене бісив, і я відносився до нього як до непланового, до другорядного сорту. Потрібно було ввести того, хто або раніше відіграв велику роль, я про Кавакі, тобто Кавакі Какаші, або ще когось. Щодо їхнього дизайну, то дизайн Шикамару, ну, приблизно такий, як був. А щодо Саради, Міцукі та Кавакі та Боруто, то мені не подобається серед них Кавакі найбільше через його зачесон, характер. Він мене починає дуже сильно бісити в деякі моменти. Щодо Міцукі, то Міцукі яким був, таким залишився. До речі, його тепер покрили підозри. І також з Хімаварі щось не те. Там було декілька слів, тобто натяків, що вони будуть введені, скоріш за все, в сюжет і будуть допомагати Боруто. Також Сарада і ще одна, забув її звати, звуть, звуть. Напишіть коментарі, хто знає. Якщо не знаєте, зайдіть в коментарі, почитайте, тому що я забув і не хочу згадувати і перезаписувати. Ще що, по становищу в Коносі, то мені зараз воно не дуже сильно подобається. Можливо, це тому, що я раніше не читав мангу і тепер не шарю, що сталося. Тим більше три місяці до Боруто я не лізь. І, напевне, через, через це, тому що аніме дуже запутане, швидко запутане. В аніме воно ніби не йде швидко, але події розвиваються моментально. Декілька останніх глав розвивались моментально, я їх не читав, тільки, по-моєму, дивився переказ або огляд на них, але це не точно, тому що їх немає, оглядів немає. Ще що можу додати, це те, що, ну, Саради дизайн такий собі, <laughs> мені він не дуже сподобався, хоча ніби крутий. Щодо Боруто, то він дуже крутий. Мені сподобався, сподобалось те, що він переймає, типу, не силу, а дизайн від Саске, напевне. Але м- чомусь ніхто не переймає дизайн від Наруто. Ну, якщо б переймав ще хтось, це б, напевне, було б дивно, але хотілося б це побачити, якби хтось перейняв дизайн, наприклад. Кого? Наприклад, третього. <laughs> Тобто діда Боруто, або він перейняв його дизайн. Це було б дуже класно. І епічно, я думаю. Хоча в нього і так дизайн класний. А от щодо Кавакі, то блін, ну мені не подобається його дизайн. Можливо, комусь подобається, мені ні. Щодо Кода, ну, може бути. Я до нього ні, ніколи не відносився серйозно, не думав, що він так надовго залишиться в сюжеті. По-моєму, він вже відіграє більшу роль, ніж відігравав у Оцуцукі. І мені цікаво, як він буде впливати в подальшому, чи він буде головним, ну, головною проблемою в Боруто, чи другорядною. Поки що його позиціонують як першокласною проблемою, він переслідує Боруто, і, скоріш за все, він або чуть сильніший від Боруто, або приблизно вони рівні. Тому як ми це можемо зрозуміти? Ми це можемо зрозуміти за допомогою шрамів. Якщо в одного є шрам і в другого є шрам, це означає, що... Ну, тобто вони... Од... Ну, як це вам пояснити? Тобто в них є однакова сила. Ось так. Всім дякую за перегляд. Па-па. Солодких снів.